У Полтаві вісімсот п'ятдесят багатодітних сімей, у яких виховуються майже три тисячі дітей. Частина з них – учасники конкурсу «Сузір'я талантів багатодітної родини», який проводиться під патронатом міського голови Олександра Мамая. Доки полтавці віком від семи до сімнадцяти років виступали, у глядацькій залі вболівали найрідніші люди – батьки.
Це для мене приклад, хто багато народжує, но тем не менее важко з трьома, тому що якщо займатися дітьми, то це дуже важко. Якщо ми ходимо і в музику, і на малювання, і спортом займаємося, то, звісно, без допомоги у нас нікого нема, то ми самі, то дуже важко. Ну, зато цікаво, результати ми бачимо, діти побіждають і в обласних олімпіадах, і конкурсах, і на соревнованиях.
Багатодітна родина – це маленька держава зі своїм устроєм, звичаями і традиціями, розповідають полтавці, які наважилися її створити. Діти, які виросли у таких сім'ях, рідко бувають егоїстами, бо змалку навчаються дбати про інших.
З однієї сторони, це дуже весело, але з іншої сторони потрібно доглядати за своїми молодшими братами.
Конкурс проходив у номінаціях «Вокальне мистецтво», «Музичне виконання», «Образотворче та декоративно-ужиткове мистецтво», «Хореографія». Усі сто тридцять учасників отримали призи і не лише дипломи та сертифікати.
Всі без виключення діти сьогодні отримають солодкі подарунки, а переможці сьогодні отримають п'ятнадцять путівок до табору відпочинку. Кожна путівка коштує понад три тисячі гривень, які міська рада повністю оплатить.
Мета конкурсу – підтримати багатодітні родини, популяризувати сімейні цінності та традиції сімейного виховання. До речі, зазвичай діти, які мають багато рідних братів і сестер, у майбутньому мріють створити таку ж родину.